Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Ми веселий, дружний клас, гарний настрій у всіх нас. Будем дружно працювати, швидко рахувати і міркувати. Тема уроку – задачі на знаходження невідомого доданка. Пригадаємо, як називаються компоненти додавання. п'ять додати два дорівнює сім. п'ять – перший доданок, два – другий доданок, сім – сума. Розглянемо приклад. тринадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять один. тринадцять – перший доданок, вісімнадцять – другий доданок, тридцять один – сума. Якщо один з доданків невідомий, то для перевірки додавання від суми треба відняти один з доданків. Якщо одержимо другий доданок, то дію виконано правильно. Розглянемо приклади. десять додати невідомий доданок дорівнює чотирнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок десять. чотирнадцять відняти десять буде чотири. Перевірка. десять додати чотири буде чотирнадцять. Невідомий доданок додати два буде дванадцять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми дванадцять відняти відомий доданок два. дванадцять відняти два дорівнює десять. Перевіряємо. десять додати два дорівнює дванадцять. Невідомий доданок додати три дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми п'ятнадцять відняти відомий доданок три. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять. Перевіряємо. дванадцять додати три дорівнює п'ятнадцять. сім додати невідомий доданок дорівнює дев'ятнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми дев'ятнадцять відняти відомий доданок сім. дев'ятнадцять відняти сім дорівнює дванадцять.
Робимо перевірку. сім додати дванадцять дорівнює дев'ятнадцять. двадцять додати невідомий доданок дорівнює тридцять. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми тридцять відняти відомий доданок двадцять, це буде число десять. Перевіряємо. двадцять додати десять дорівнює тридцять. Невідомий доданок додати п'ятдесят дорівнює сто. Потрібно від ста відняти п'ятдесят дорівнює п'ятдесят і робимо перевірку. п'ятдесят додати п'ятдесят дорівнює сто. Розглянемо задачу шість. Черепаха почала читати книжку в суботу. У неділю вона прочитала ще десять сторінок. За два дні прочитано сорок сторінок. Скільки сторінок прочитала черепаха в суботу? Про що говориться в задачі? Про черепаху. Черепаха що робила? Читала книжку. Коли вона читала книжку? Вона читала книжку в суботу і неділю. В суботу вона прочитала невідомо скільки сторінок. У неділю вона прочитала десять сторінок. А за неділю і суботу за два дні вона прочитала сорок сторінок. Скільки сторінок прочитала черепаха в суботу? Це питається в задачі. Що ми повинні зробити? Потрібно від сорока сторінок відняти десять сторінок. І ми в цій задачі знаємо, скільки черепаха прочитала сторінок в суботу. сорок відняти десять буде тридцять сторінок. тридцять сторінок прочитала черепаха в суботу. Вам дано скорочена умова задачі. Потрібно скласти цю задачу. Про що говориться в задачі? Про книжку, про журнал. За книжку і журнал заплатили сімдесят гривнів. Книжка коштує п'ятдесят гривнів. В задачі питається, скільки коштує журнал.
Що ми повинні зробити в цій задачі? Сума книжка і журнал коштують разом сімдесят гривень. Щоб знати, скільки коштує журнал, ми повинні від сімдесяти гривень відняти п'ятдесят гривень. Виконуємо дію. сімдесят відняти п'ятдесят гривень буде двадцять гривень. Журнал коштує двадцять гривень. До побачення! Гарного дня!